Що билися за волю разом з нами. Лиш чути тужний материнський плач, який блукає довгими ночами.
Синочку, вже тебе нема. Закрилися навіки твої очі, пташки замовкли, в серці вже зима, і наче вічність ці безсонні ночі, а ти лише хотів свободи й добра, ти вірив в гідність, силу каяття, ти сонця світ шукав серед негоди, ти за людей віддав своє життя. Я горда за тебе, моя дитино, та серце матері від болю розрива. Ніщо на світі не замінить тебе, сину. Чому тебе нема, а я жива?
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ти ненавидів, любив, збивав долоні, щоб країна не лишилася самотня. І тебе, втираючи сльози солоні, прийняла до лав своїх небесна сотня. І ти став хрещеним сином того неба, неба чистого, без гумового диму. І нікому тут доводити не треба. Ти віддав своє життя за Україну.
Я не був героєм і хотів лише жити, але пульс зупинився від пострілу ката. Навіть мертвим я не покинув битву. Я із неба буду вам допомагати. Мене спитали, як снайпер поцілив, як куля знайшла тебе в тьмі вечоровій. Я відповів, я приїхав із Сміли. В мене серце світилося від любові.
Чи чуєш, брате, Україна плаче, увесь майдан співає, пливе
Друже,
брате і синочку, чому на небо вас пішло багато?
чому на небо вас пішло багато?
Тепер небесна сотня ми крилата, і ворогу нас не здолати. Ми допоможемо нашому народу отримати жаданну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!